Можливо, саме ти зараз переплачуєш за автострахування і навіть не знаєш, що можеш платити менше за ті ж самі умови. Більшість просто беруть першу пропозицію від страхової, але якщо ти цього не перевіряєш, майже гарантовано платиш більше. У мене є доступ до платформи, де зібрані всі автострахові компанії Чехії. Вони конкурують між собою, і я підбираю тобі найвигідніший варіант. Все онлайн, оформлю за 15 хвилин. Також працюю з фірмами та флотиліями, роблю комплексний підбір страхування для всього автопарку. Трохи прикладів клієнтів, з якими я стикаюся майже щодня. Сьогодні рахував знайомому новий Seat 2.0, машина бомба, ціна якої 900 тисяч крон. У нього було страхування 27 тисяч крон на рік. Вдалося переоформити страхування через кооператива повинне і гаварійне дешевше і знизити суму на 14 тисяч крон на рік. Тепер він платить всього 13 тисяч крон на рік. Зекономив, значить заробив. Щодня я бачу, як люди переплачують, але навіщо? Звертайтеся до мене, не втратьте можливість найвигіднішої ціни на ринку. Хочеш зекономити? Це просто. Напиши мені авто, і я підберу тобі найвигідніші умови.